Chrysler Pacifica. Втратили ключі. Як аварійно розблокувати селектор КПП? Селектор у нас такого типу. Я шукав відео в інтернеті. Немає такого типу, щоб було переключення. Все на бік отак. Все дуже просто. Я тут покопався, але знайшов. Значить, саме перше, отут беремо шестигранник. Отут є отвір. Відкручуємо, витягуємо вверх. Оце. Потім піддіваємо отут, піддіваємо, знімаємо верхню кришечку. Обережно тут роз'єм, я вже від'єднав, оце він був. <clears throat> Тепер піддіваємо, знімаємо наступну кришечку. І оце у нас блокіровка від замка зажигання. Знімаємо оцю штуку, вона відсовується на бік, знімаємо. І тепер, нажимаючи, ми можемо пересовувати в аварійному режимі. Без ключа. Все, користуйтесь.